Ну що ж, настав той день, щоб я розповів, скільки можна заробити в місті Рівному в таксі на агрегаторах Уклон та Болт. Значить, що у нас виходить? Загальна каса, тобто це з вичетом комісії агрегаторів, в мене вийшла шістдесят шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. В доларах це тисяча шістсот п'ятнадцять доларів. Пробіг на цю всю суму в мене составив три тисячі дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. М, Витрати на заправку в мене вийшли вісімнадцять тисяч гривень. Це чотириста сорок доларів. На амортизацію я відклав гривня кілометр три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Виходить дев'яносто сім доларів. Е, Витрати на ремонт в мене составили вісім тисяч дев'ятсот гривень. Це двісті вісімнадцять доларів. Е, в який висновок з цього можна зробити, що у нас ремонт вийшло майже в два рази? Висновок такий, що треба відкладати мінімум дві гривні за один кілометр. Е, значить, е, за двадцять вісім днів е, відпрацював я за кермом два, е, двісті двадцять чотири години. Е, за одну годину в мене вийшло, е, сто сімдесят п'ять гривень. Це чотири долари два цент, двадцять центів. Е, і того, що в нас виходить? На руках залишилось в мене з вичетом ремонту, заправки тридцять дев'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. Це дев'ятсот шістдесят доларів. Е, ще такий момент. Можу сказати, скільки б в мене вийшло, якщо б я працював би на бензині. Тобто багато хто їздить на бензині або думає, що у нього бензинова тачка і на ній якби невигідно таксувати. Ну, це не зовсім так. Чому? Тому що в мене б, якщо б я їздив на бензині, вийшли би витрати двадцять чотири тисячі гривень, це п'ятсот вісімдесят п'ять доларів. Да, це більше на шість тисяч, чим на газу, але, ну, якби, якщо там, наприклад, немає на перший час грошей, можна там поїздити півроку, заробити на газову установку і поставити. Це в мене там виходить шість гривень за кілометр. А так у мене ходить, виходить, якщо на газу, чотири п'ятдесят, е, гривень за один кілометр.
Так що якось так, в такі в мене вийшли результати. Не знаю, мало це чи багато. Для мене це мало. <laughs> Тому що багато грошей витрачається на, там, на квартири, на оренду, на комуналку, на їжу, спортзали і все таке інше. Так що якось так, будемо працювати далі, дивитись. Зараз, чим ближче до літа, тим більше буде роботи, тим більше можна буде заробити. Але подивимося, як воно буде. Скоро, надію, що скоро заберу тачку з ремонту і буду працювати на новій, на новому автомобілі. Дякую, хто дивився, дякую, хто дивиться, ставить подобайки, підписується. Це дуже мотивує знімати відоси. Всім дякую ще раз, всім па-па.